Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Кухня-вітальня така відкритого типу, зона для приготування, там відпочинкова зона. Диван розкладається, тут стіл, кухонна зона.
Світлана Гораль проводить нам екскурсію своєю новою квартирою зі свіженьким ремонтом.
Двохкімнатна квартира, 63 метри квадратних.
Фактично голі стіни львів'янка придбала під час війни у 2023 році з перспективою згодом продати квартиру, щоб заробити.
Я людина така повного циклу. Ріелтор, дизайнер, прораб і знову ж таки ріелтор.
Нерухомістю Світлана займається вже 6 років. Коли підшукувала цю оселю, то обирала між варіантами у зданих будинках або будинках на етапі здачі, щоб не ризикувати і не купити довгобудову.
Метр квадратний коштував 1600 доларів. До війни були в районі 100 до 200 доларів дешевше за метр.
І це будинок комфорт-класу в 20 хвилинах пішки від центру Львова. Закритою територією, зонами відпочинку та підземним паркінгом.
На даний момент ми її цінуємо по 2300 за метр квадратний. Це вже готово, з ремонтом і меблями.
Каже, квартирою, яку вона вже виставила на продаж, цікавляться, але без ажіотажу.
Найчастіше клієнти це з Харкова, Дніпра.
Те, що шаленого попиту на нерухомість у Львові, як це було у перші місяці повномасштабного вторгнення, зараз немає, підтверджує і ріелтор Анастасія Скульська.
Я би навіть сказала, що пропозиція перевищує, мабуть, моментами попит.
Адже самі львів'яни майже не купують нерухомість зараз. І саме це компенсує додатковий попит на житло у Львові тих, хто переїжджає з прифронтових регіонів України.
Схід також не купує нерухомість тільки у Львові. Схід також купує по всій західній території. Розумієте, десь, можливо, в Франківську чи в Тернополі ціни дешевші, і їм там вигідніше придбати нерухомість, тому що в першу чергу вони біжать від війни.
Тому з повномасштабним вторгненням кардинального стрибка цін у Львові не було. Вони змінилися лише на собівартість квадратного метру, яка зросла через подорожчання будівництва.
Середнє житло в хорошому районі коштує орієнтовно 1400 доларів за квадратний метр, плюс-мінус 50-100 доларів.
Це у новобудові. На вторинному ринку ціни нижчі.
Якщо вторинний ринок, ми говоримо про цегляну чашку в хорошому районі, 9 поверхів з ліфтом, орієнтовна ціна буде 1200 доларів за квадратний метр.
Після затяжних тривог та обстрілів, кажуть експерти, ринок житла у самому Львові на якийсь час майже завмирає. Потенційні інвестори одразу шукають житло за містом. Там вартість квадратного метру стартує від 8 сотень доларів.